Міст, тому що вони залюбки запрошують, створюють всі умови для того, щоб ми там були абсолютно всі умови. І тому ми таким чином показуємо місцям, столицям, як варто працювати з тими проектами, які є дуже-дуже суспільно значущі, які наша резонансна агенція створена для того, щоб підтримати суспільно значущі ініціативи. Глобальна підтримка локальних суспільно значущих ініціатив. Об'єднуємося спільними зусиллями заради процвітання. І мир як умова для цього процвітання. Дуже дякую.
Спасибі, спасибі Володю, спасибі нашим, нашим партнерам, чисельним рухам, які представляє Володя, і їх координатори, які зараз знаходяться з миротворчими місіями по всій Україні. І в цьому міжнародному контексті завжди виступає принцип «думай глобально, дій локально». Ми починаємо з локальних речей, ми починаємо з, як сказав Володя, таку святкову ходу Україною. Ясно, що вона починається зі столиці, рухається спершу на захід, куди вимушено мусило приїхати багато людей вже зараз. І я передаю слово далі Дарині для того, щоб вона дала ту суть, ту організаційну, те організаційне наповнення проекту «Простір жінки», який міжнародно і ідейно зараз наші друзі і колеги Віктор Ліч і Володя Сорока окреслили.
Дякую, Андрію, дякую, пане Віктор, дякую, Володя. І мені насправді дуже приємно, що сьогодні ми говоримо про жіночий простір, про простір жінки, ми говоримо про жінку, а нас підтримують чоловіки. Тому що, хоча місія простору жінки – це зміна гендерного, гендерної ситуації в Україні і ствердження жінки в усіх сферах, в суспільстві, але на меті проєкту не є боротьба з чоловіками. Тому що чоловіче і жіноче, воно є здоровим, воно є сильним лише тоді, коли ці речі є зціленими, коли є прекрасні жінки, прекрасні, сильні, коли є поруч так само сильні і справжні чоловіки. І тому я ще раз вам дуже дякую. І хочу сказати таку річ, що наше свято називається «Жінка пробудження». І я на всі сто відсотків переконана, що жінка Коли вона по-справжньому, коли вона по-справжньому прокинеться, коли вона відчує свою силу, то немає іншої сили у світі, у всесвіті, яка просто, яка могла би її зупинити. І та ситуація, яка була у світі протягом століть, протягом тисячоліть, вона була ще й тому, що жінка спала. Тому що це був час, коли жінка набиралася сили з одного боку, з іншого боку, жінка втрачала свою силу в цьому довгому-довгому сні. Але я так само знаю, що зараз прийшов час прокинутися. І проєкт «Простір жінки», він про жінку, яка, яка хоче прокинутися, яка прокидається і яка готова стати собою. І е, наше свято, яке буде вже менше ніж за тиждень, а, його основна мета і основна ціль, яку ми ставимо перед собою, це допомогти жінці повірити в себе. Тому що найбільший ресурс, який тільки може бути в жінки, це вона сама. Тому що я так само в це вірю, і це є моє знання, що жінка – це творча сила, це миротворча сила. І від того, якою буде зараз жінка, втомленою, переляканою, жінка, яка повністю віддає свої ресурси назовні і не залишає, залишає їх собі для того, щоб, для того, щоб творити, для того, щоб миротворити. Чи вона навпаки буде сильною, наповненою, яскравою, жіночною. Мені здається, що від цього дійсно буде залежить і те, як далі буде розвиватися історія України, тому що не забуваємо, що Україна теж жінка. І історію жінки можна було би написати, історію України можна було б написати як історію жінки. І я думаю, що колись це хтось зробить. І я ще переконана, що ця історія буде з дуже красивою кінцівкою. Так? Або не з кінцівкою, вона буде така, та, вона буде кульмінація, а далі буде нове-нове продовження.
Кульмінація.
І зараз фактично всі сили збираються для того, щоб історія перейшла на, на інший етап розвитку. І для того, щоб а, і жінки зцілилися, і чоловіки зцілилися, щоб чоловіки стали чоловіками, а жінки жінками. Я думаю, що і та ситуація, яка зараз відбувається в країні, вона так само допомагає нам прокинутися. І, можливо, десь на якомусь такому тонкому духовному плані ця ситуація для того, щоб ми прокинулися і нарешті стали собою, щоб кожен з нас став собою. Тому що це велика задача і для чоловіків, і для жінок сьогодні стати собою. Тому що коли ми є собою, ми є, ми є всесвітом. І е, якщо переходити ближче до нашого свята, то е, важливо сказати, що в його центрі буде жінка. І для жінки все буде створено. Це свято буде відбуватися в цьому просторі. Він дуже гармонійний, він затишний, в нього є багато різних таких різних куточків, різних місць. От. І е, В центрі цього свята поруч з жінкою будуть психологи, які будуть допомагати жінці отримати відповідь на той запит, який важливий для неї саме зараз. І ми розуміємо, що прийдуть різні жінки з різними запитами, так само, як і на другому дні, на першому дні будуть дівчатка з зони АТО, з Криму. Кожного буде свій запит. Але задача наших психологів – допомогти знайти відповідь, допомогти знайти те, що зараз може допомогти жінці рухатися далі, що може допомогти їй втілювати свої мрії, реалізувати себе, бути щасливою, бути наповненою, бути жінкою. От. І е, окрім е, психологічної, е, психологічної роботи з професійними коучами, психологами, е, арт-терапевтами, е, в нас будуть майстер-класи на тему жінки, жіночності, материнства, особливостей жіночого шляху, е, всього, що є важливим для жінки. Ось. А ще буде така дуже цікава річ. Е, для того, щоб відчути себе вже в новому статусі, в новій якості, жінки зможуть перевтілитися за допомогою е, наших чудових фотографів, які насправді чарівники, які майстри своєї справи, е, за допомогою візажистів е, буде можливість е, взяти костюми, і е, це буде таке дійсно свято, свято жінки. От. І буде багато ще цікавих можливостей, тому ми з радістю запрошуємо всіх жінок, які відчувають, що вони мають сюди прийти, які відчувають, що вони хочуть зробити своє життя трошечки іншим. І вони мріють бути, бути справжніми, мріють бути собою. І е, я би хотіла попросити Андрія розповісти трошечки про перший день. Прошу.
Дякую. Загалом, перший день має ще й свою специфічну назву, яка називається «Рождення жінки», народження жінки. Тому що він орієнтований на тих, хто побачив непрості моменти, які змушений, які були змушені покинути та дівчата свої помешкання, і тому <clears throat> ми їх радо приймаємо в цьому вільному творчому просторі.
Дівчата.
І, як і для жінок, але ще з більшим трепетом і любов'ю створюємо все необхідне для їх затишку, затишного і святкового перебування тут. В цій залі буде знаходитися основний такий творчий робочий простір. Наші друзі будуть забезпечувати тут святкове атмосферне харчування разом з кавою, чаєм. Приїде квартет дівчат зі Львова, який називається «Лібертас», Свобода, та? Свобода, вільні жінки.
І жінки.
Тому що творчість, вона неможлива без свободи. Тут же виступить і вже згадані Данилейки родина, і е, наш друг і справжній бард жіночої душі Сергій Василюк.
Ну, і Валерій, скоріше за все, буде.
І багато-багато інших наших партнерів. Українська душа, вона співуча. І наше завдання нагадати, в тому числі, про це дівчатам, які прийдуть. Водночас основний принцип – це принцип свободного волевиявлення, свободного розташування, тому дівчата зможуть вільно за програмою прослуховувати майстер-класи і у вільному режимі взаємодіяти з майстрами, справжніми майстрами по перевтіленню, тому що і в жінки, і в чоловіка трансформація може починатися як ззовні, так і зсередини. І часто наше таке меркантильне чи споживацьке суспільство нав'язує тільки зовнішні речі. І тому наше свято поєднує обидві складові, але не нав'язує їх. І дівчата зможуть за допомогою наших партнерів з Mary Kay отримати професійний макіяж і, поспілкувавшись з нашими друзями-партнерами-фотографами, нашими друзями, які надають костюми, перевтілитись. Це може бути якийсь казковий образ фантастичний, можна звернутися до прекрасних часів і гетьманства, і інших епох. Все це буде зроблено безкоштовно за принципом pay it forward. Тобто кожен майстер інвестує свій час, сили, щоб це перейшло в таку ініціативу, яка на другий день, ми сподіваємося, залучить жінок, які прийдуть, які зможуть заплатити. Там ціна стоїть, якщо на неї дивитися, вона є гідною і для того співвідношення якості і професіоналів, і всього, що пропонується жінкам, і з іншого боку містить в собі благодійну, благочинну складову, тому що ті гроші, які будуть зібрані, нами будуть як організаторами використані для того, щоб продовжити ініціативу, як ви пам'ятаєте, та оцей чудовий хлопчик з фільму в Львові, в Чернівцях, і ідея полягає в тому, що кожен платить наперед. І приходячи на другу подію, на жінку пробудження, про яку розкаже більше Дарина, жінки інвестують в те, щоб свято не закінчилося, а продовжилось. І зараз ми анонсуємо три міста, але залежно від реакції, від підтримки кожної жінки і чоловіків, і діти можуть приходити зі своїми жінками. Це не є якийсь закритий е, інститут благородних дівиць, а це є свято.